Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі «Час порад». Сьогодні ми розкажемо вам, як готуватися та правильно святкувати Великдень. А у другій частині нашої програми, як завжди, цікавий і корисний майстер-клас. Тож багато цікавого попереду, залишайтеся з нами. Вітаємо у гостях клірика Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату священника Сергія Нарольського. Доброго дня!
Доброго дня, слава Ісусу Христу!
Сьогодні говоримо про світле свято, яке вже у цю неділю буде святкувати весь православний мир. Це Великдень. По-перше, яке значення цього свята для українського народу?
Великдень сам по собі це свято над святами, ми знаємо, і торжество із торжеств. Апостол Павло говорить, якщо Христос не воскрес, то і марна віра наша, тобто все православне християнство, і навіть не тільки православне, католицьке, лютеранське християнство базується на події Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Для нашого народу це свято не менш урочисте, не менш святкове, і ми маємо певні для себе особливості. Ми знаємо подію, коли Марія Магдалина дала імператору Неронові яйце і сказала, якщо воно в твоїх руках стане червоним, то знай, що мої слова про Воскресіння Ісуса правдиві. І коли Нерон отримав яйце, і воно стало червоним. Цю подію ми згадуємо, красячи яйця на Пасху. Але ми знаємо, що для нашого народу є характерна особливість, у нас є писанки, тобто наша особливість, що характеризує, що ми завжди готуємося до цього свята ретельно, воно в нашому етносі, воно в нашій ментальності, ми цим живемо. І добра традиція є під час Великого посту підготувати себе до свята Великдня не тільки прибравши оселі, прибравши самих себе, а й привести до порядку, до ладу свої душі, свій духовний стан. Тобто віруючі, практикуючі православні християни і не зовсім практикуючі, а воцерковлені люди, вони стараються під час Великого посту прийти в храм, посповідатися, попричащатися, по можливості хтось соборується, тобто долучається до таїнства соборування або єлеосвячення, щоб отримати повноту благодаті для тілесних і духовних сил. Тому зі всієї, так би мовити, палітри картини ми бачимо, що український народ дуже сильно готується до свята Великодня і в фізичному плані, і в духовному.
Також у нас був вербний тиждень. Так, наскільки велике значення також для народу та як церква ставиться до освячення саме верби? Чому верба?
Чому верба? І навіть ми знаємо в народі вербна неділя. Коли скажеш людині вхід Господній в Єрусалим, то ще не кожен зорієнтується, що це саме ми говоримо про свято вербної неділі. А чому саме вербу освячуємо? Свято входу Господнього в Єрусалим розпочинається ще в суботу, коли церква згадує подію Воскресіння чотирьохдневного Лазаря. І якщо ми, в принципі, зараз всі освічені і мудрі, ми знаємо, що і Палестина, Ізраїль, країна Ізраїль знаходиться в досить теплому кліматі, і зараз там досить жарка пора. І коли Лазар 4 дня лежав вже в гробі, ми для себе уявляємо, що не було вже там людини фактично як такої. Вже почався процес розкладу. І Христос одним словом: "Лазар, встань і вийди". І вийшов здорова людина, замотана в погрібальних пеленах. Люди дуже здивувалися і настільки пройнялися цією подією, що коли він входив в Єрусалим, вони знімали з себе одяг, ламали пальмове гілля, стелили під ноги йому і казали: "Осана, цар, Осана вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів". Тобто вони побачили в ньому свого царя. І тому для чого ми освячуємо верби? Для того, щоб, по-перше, подражати тим людям, які вітали Христа, який входив в град Єрусалим, це велике свято, в це велике місто. І ми їм подражаємо, тримаючи в своїх руках оце зелене віття. А чому саме вербу? Тому що верба в нашому кліматі, в нашому кліматичному поясі перша після зими зеленіє. І ось гілочки верби, зазеленіли гілочки верби, це прообраз нашого майбутнього воскресіння. Як оця гілочка верби перша пробуджується після зими, тобто воскресає після зимового сну, так само і ми в майбутньому воскреснемо. І тому, коли ми тримаємо в своїх руках вербову гіль, ми символізуємо, що ми віримо, що як Христос воскресив Лазаря, так само і ми воскреснемо, коли Господь покличе всіх до страшного суду. І тримаючи в своїх руках, веселимося і подражаємо тим людям, які вітали Царя Слави. Але святі отці і богослови Православної церкви, зокрема, підкреслюють, що свято Господнє в Єрусалим одне із найтрагічніших свят. Чому? Вроді би всі кричать «Осанна», всі радуються, але воно показує і змінчивість нашої любові до ближніх і до Бога, зокрема. От вони ще сьогодні кричать «Осанна вишніх», а завтра будуть кричати «Візьми, візьми і розіпни». І тому ми, бачачи таку переміну, тримаючи в своїх руках гілочки верби, надіємося, щоб Господь дав нам сили, щоб ми не були такими зрадливими, як вони колись 2000 років тому.
Дуже багато цікавої інформації ви надали нашим глядачам, щоб люди і справді розуміли, чому вони святять вербу і чому саме гілочки цього дерева. Також ми вчора, 7 числа, святкували велике свято Благовіщення, яке також має дуже велику силу і підкреслює віру українського, зокрема, народу. Розкажіть про це свято.
Свято Благовіщення досить має глибокий зміст і першоджерельний зміст в такому розумінні. Чому? Ми знаємо, що Новий Завіт почався з народження Ісуса Христа. Але якби не було Богородиці, не було б народження Ісуса Христа, не зміг би втілитися Бог. І ми, коли святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці, ми згадуємо декілька аспектів. Що розказує нам сама історія свята? Що коли Пресвятая Богородиця знаходилася в себе вдома, точніше в домі свого обручника Йосифа, який не був її чоловіком, багато дехто помиляється, кажучи, що вони були одружені. Він був хранителем її дівства, тобто він мав зберігати її чистоту жіночу. От він був представлений для того, щоб вона біля нього жила і зберігала свою чистоту. І ось коли вона молилася, був посланий до неї архангел Гавриїл, який говорив: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благословена ти в жонах і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших». Тобто він їй предрікав те, що вона має народити Месію, Спасителя, якого чекають багато поколінь народностей, і, зокрема, на той час єврейського богом обраного народу. І як вона йому відповіла: як же це станеться, коли я мужа не знаю? І архангел їй сказав, що Дух зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. Тобто святе, яке в тобі, назветься Сином Божим. І для нас важливі її ключові слова, які вона сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». Ось ми святкуємо, тому що це велика подія. Народилася та, яка змогла вмістити того, хто не вміщає небо. Тому деколи Богородицю ми називаємо ширшою небес. Вона показала висоту смирення, сказавши: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». Чи можемо ми сказати Богові в тих чи інших моментах, що ми раби Божі і нехай буде нам за словом Його? Напевно, що ні. Ми хочемо свого. Нам сьогодні хочеться одного, завтра нам хочеться другого, післязавтра третього. І ніколи з волею Божою ми не миримося так відчайдушно, так смиренно, як це зробила Пресвятая Богородиця. І тому це свято радості, Бо Богородиця погодилася стати матір'ю світу, і це свято смирення, тому що вона нам показала приклад смирення. І якщо взяти народний фольклор, в нашому народі є таке повір'я, що і на Благовіщення навіть пташка не в'є своє гніздо, тобто настільки підкреслюється величність цього свята. І віруючі люди стараються цей день провести в храмі. Але ми знаємо, що в більшості багато свят церковних, дванадесятих, великих випадають на будній день. І постає запитання, що робити? От в мене робота, інше, інше, і так далі, і так далі. Церква відповідає, хто може прийти в храм, нехай приходить. Хто може прийти до роботи, нехай приходить до роботи. Хто може прийти після роботи, нехай приходить після роботи. Пресвятая Богородиця в цей день прийме будь-кого в будь-який час. І правильно було провести це свято на богослужіння, тобто посповідатися, попричащатися, долучитися до христових тайн, але повсякденність і буденність диктує нам деколи свої інші умови. Тому було б правильно, хто працює в цей день, прийти в храм після своєї роботи або до роботи, залежно хто на яку годину працює. І це буде достойне проведення свята. Це не просто буде, що ми згадали на роботі і сказали своїм колегам, я сьогодні в календарі дивився, сьогодні Благовіщення. А було б правильно прийти в храм і помолитися за себе, за рідних, за батьківщину. І це буде правильно.
І також у цей день не можна займатися ніякими хатніми справами, навіть якщо людина була у храмі чи не була.
Так, Господь, говорячи в своїй заповіді про сьомий день, Він говорив про всі майбутні наші церковні свята. 6 днів працюй, а сьомий віддай Господу Богу твоєму. І всі справи роби в інші дні. Тому хатні справи, і вони можуть зачекати. Тому, а що ми маємо робити? Просто лягти на диван і подивитися телевізор, це теж буде неправильно. А правильно буде почитати духовну літературу, поспілкуватися на духовні теми. Для чого це робиться? Для того, щоб настроїти себе на святковий лад, зробити добру справу. Тобто свято – це не є період безробіття, це є період тоді, коли ми робимо важливі справи в духовному аспекті, в духовній призмі. Тобто, що це має? Ми можемо відвідати хворого, ми можемо підтримати когось духовно, фізично, в будь-якому розумінні. Тобто, почитати духовну літературу, зрозуміти, взагалі прочитати історію свята. У нас зараз в більшості всі мають інтернет, дуже багато є матеріалу, з яким можна ознайомитися, багато богословського, святоотцівського насліддя. Тому було б правильно пройнятися духом цього свята і так провести його, і тоді будемо мати користь, тому що ми настроїмося духовно і фізично на Боже Слово і на Боже діло.
Сьогодні вже середа, у нас залишається небагато часу, щоб підготуватися до Великодня. Якими справами можна займатися сьогодні? І чи можна вже робити якісь хатні справи і готуватися до Великого свята?
Я зрозумів ваше запитання, тому що завтра буде у нас за народом чистий четвер, так же ж? І всі стараються в чистий четвер почати приступати до якоїсь хатньої роботи, робити все чисто, готуватися до Великодня, пекти паски і так далі, і так далі. Один богослов сказав дуже фундаментальні, на мою думку, на рахунок Страсного тижня речі. Нехай побут не стане буттям. Тобто, що це він мав на увазі? Нехай наше підготування до свята Великодня не затьмарить духовний аспект Страсної седмиці і самого Великодня загалом. Ми можемо приступати і в середу вже робити хатні роботи, в четвер можемо робити, в п'ятницю, в суботу, навіть перед самим Великоднем. Але в якому контексті це має бути? В четвер спомин Тайної вечері. Зранку у всіх храмах служиться Божественна літургія. Тобто ми згадуємо тоді ту подію, коли Господь дав нам найсвятіше, що ми зараз на даний час маємо, це святе причастя, Євхаристію. От завтра, у Великий четвер, Православна церква згадує спомин Тайної вечері. Тобто ми звершуємо Божественну літургію і причащаємося в пам'ять того, що колись ученики долучилися і в майбутньому і передали нам це велике таїнство. В п'ятницю, Велика П'ятниця, винос плащаниці звершується. І я хотів би наголосити на цій події. Що це таке винос плащаниці? Ми виносимо зображення Господа нашого Ісуса Христа, який лежить у гробі. Тобто, тим самим ми як будто згадуємо Його похорон. І якщо помирає хтось з наших сусідів, з рідних, близьких, знайомих, друзів і так далі, ми стараємося залишити всі свої справи і прийти до нього на похорон. А коли відбувається похорон Спасителя, ні в кого на це часу немає. Тому я закликаю наших телеглядачів і всіх вірних чад православних нашого Січеславського краю Дніпропетровщини по можливості у Велику П'ятницю прийти до храмів Божих, помолитися перед Святою Плащаницею і тим самим звершити ту важливу подію і місію, коли ми відвідуємо похорони наших рідних і близьких. Це буде правильно. На рахунок Страсної суботи або Великої суботи, вже на літургії читається Євангеліє, в якій згадується, що Христос воскрес. Тобто і священники починають богослужіння в чорних облаченнях, постових, А під час читання паремій і апостола вони передіваються у світлі, вже святкові білі облачення. Тому після богослужіння було б непогано звершити якісь хатні роботи, але вже духовно готуватися зустрічати Спасителя, який воскрес. Ми не просто згадуємо подію Воскресіння у самий Великдень, ми її переживаємо. Тобто це не повторення того, що відбулося колись дуже давно. Це воно відбувається сьогодні, завтра, післязавтра і навіть вчора. Тобто ми в неділю 12 числа будемо ще раз переживати Воскресіння Христове. Не згадувати його просто і не пам'ятати, що це от була така подія. Ми будемо духовно її переживати, ми будемо радуватися, і серця будуть наші наповнюватися оцею пасхальною радістю, як тоді колись мали ученики, які знали, що Христос воскрес.
Коли люди мають іти у церкву? От у неділю, о котрій годині починаються усі служби?
В більшості богослужіння у великих храмах, менших храмах розпочинаються о 12 годині ночі. А в деяких храмах, можливо, наприклад, розпочинається в пів на 12. Це служиться пасхальне заутрення, тобто це читається канон заупокійний перед плащаницею, потім на 9-й пісні плащаниця заноситься у вівтар, і тропарем «Воскресіння Твоє, Христе Боже, ангели оспівують на небесах», розпочинається хресний хід навколо храму, і о 12 годині ночі розпочинається пасхальне богослужіння. В більшості у всіх храмах відбувається це за таким богослужбовим сценарієм або за такою богослужбовою практикою. Це о пів на 12 звершується пасхальне заутрення і в 12 годині пасхальне богослужіння. І тому люди можуть приходити вже на 12 годину або там на пів дванадцяту до храму і долучатися до цього богослужіння. Я чому закликаю приходити зарання? Тому що є така практика, що приходять посвятити тільки Пасхи. І Господу не потрібна наша формальність. Якщо ми купимо 5 свічок в храмі, відіб'ємо 15 поклонів, пожертвуємо енну кількість гривнів і будемо думати, що ми звершили Пасху правильно, це буде неправильно. Господу потрібне наше серце. І якщо ми приходимо в храм, молимося, переживаємо, стараємося зрозуміти подію цього, чого ми тут, чого ми саме в храмі і чому саме в цей день ми в храмі, що ми тут робимо, чого ми очікуємо. І Іван Златоустий говорить: «Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Хто постився і хто не постився, нехай сьогодні радіє. Всіх сьогодні приймає Христос». І тому ті, хто будуть в храмі, нехай зрозуміють, що вони прийшли так би мовити, на прийом до Воскреслого Христа. І Він всіх з обіймами обнімає, і грішників, і праведників, і ті, хто постили, і ті, хто не постили, і ті, хто розбираються в церковному або в богословській термінології, в богослужінні, зокрема, і ті, хто не розбирається. Господь всіх приймає. Тому закликаю, приходьте, дорогі браття і сестри, на початок богослужіння, переживайте його весь. Він дуже проникнений пасхальним, радісними піснеспівами і проповіддю. Читається огласительне слово Івана Златоустого. І тільки тоді, після богослужіння, освячуючи паски, ми фундаментально зрозуміємо, що ми робили в цю ніч у храмі, чому ми називаємося православними християнами і чому Воскресіння Христове – це є свято над святами і торжество із торжеств.
Якщо все ж таки людина не була у церкві, чи може вона піти зранку? Чи є якась от різниця? І якщо може зранку піти, то о котрій годині?
Немає різниці. Чому я говорю так впевнено, немає різниці? Те саме от і практика пасхального богослужіння – це читання огласительного слова Івана Златоустого, про яке я вже неодноразово тільки що згадував. І ось як він говорить: хто прийшов о першій годині, нехай повністю радість прийме. Хто прийшов о другій годині, нехай долучається. В третій, в шостій, сьомій. І навіть говорить, хто прийшов о 11-й годині, нехай не сумує. Всіх Христос приймає. І тому в силу різних причин хтось не може вночі вистояти, хтось хворіє, в когось немає часу, в когось нічна робота, може прийти тільки зранку. В цей день ви можете прийти в храм, і Господь, і священнослужителі, ніхто вас не осудить, а всі приймуть в будь-яку годину, тому що не символічно ми читаємо огласительне слово Івана Златоустого, а це є життя церкви. І кожного в цей день ми готові прийняти в будь-яку годину. Приходьте, святкуйте, освячуйте.
Щодо освячення, що повинна освятити людина? Зараз наші люди несуть будь-які продукти, окрім пасок та крашенок. Які продукти можна, не можна освячувати на це свято?
Напевно, ми, щоб дати правильну відповідь на це запитання, ми вернемося до церковної практики і до требника, тобто до тієї книги, з якої ми читаємо молитви на освячення пасхальних страв, пасхального приношення. І перше – це є освячення пасхального паски, так би то пасхального куліча. Потім освячується пасхальне ягня. Що це мається на увазі? Ми знаємо, що Пасха християнська – це Правонаступниця Пасхи юдейської. Тому юдеї, коли святкували Пасху, вони готували ягня, яке їли поспіхом і не ріжучи, а ламаючи. І тому от традиція готувати пасхальне ягня перенеслася і у християнський звичай. Ми не народи Сходу, і ягнят нас не прийнято, в принципі, багато хто з цим не зустрічався і не готує. Тому ми, освячуючи пасхальне ягня, ми маємо на увазі будь-яку м'ясну страву. Чи це ковбаса, чи це м'ясо там, печене і в іншому аспекті. Тобто будь-яка м'ясна страва – це як будто пасхальне ягня. Далі ми освячуємо страви молочного походження, тобто це масло, сир і освячуємо яйця. Все остальне, що люди кладуть, воно якби примикає до основних страв. Ну, я би наголошував, що потрібно брати в кошик те, чим ми збираємося розговлятися. Тобто, щоб ми свою трапезу, якою ми будемо розговлятися вдома, зустрічати свято, ми її освятили. Є запитання, чи можна брати з собою спиртне. І в Святому Писанні ніде не сказується не про горілку і не про коньяк, а говориться, що Господь сотворив все на користь людини, і вино веселить серце людини. І я думаю, було б правильно, щоб розговлялися люди вином. Краще купити якісне вино і в дозволеній мірі його спожити і ним розговитися. Тому що апостол Павло говорить: не впивайтеся вином, від нього буває блуд. Тобто все має бути в міру. Все мені можна, але не все мені корисно. Все мені можна, але ніщо не повинно мною володіти. І тому під час пасхальної трапези можна споживати вино, але воно не повинно нами володіти. Воно повинно веселити наше серце, а не затьмарювати і не дурманити наш розум і наші почуття. І тому було би правильно принести на освячення те, чим ми будемо розговлятися, тобто пасху, м'ясні страви, молочні страви, вино, і хто збирається розговлятися з вином, наприклад, там сіль і інші страви, які вони будуть вживати.
Дуже вам дякую за цікаву розмову, за корисні поради. Гадаю, наші глядачі дослухаються і якщо навіть не прийдуть у храм, то їхні помисли стануть трошечки чистішими, вони зрозуміють цінність тих свят і наскільки важливо для людини бути з Богом і святкувати такі великі свята. Дуже вам дякую.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні у нас у студії був священник Сергій Нарольський.
Тож, нехай ваші помисли будуть і справді чистими, святкуйте Великдень і нехай, мабуть, усі мрії здійсняться так нашого народу.
Так.
Прямо зараз для вас сюжет, у якому ми розкажемо, яку ж страву приготувати до Великодня, а потім майстер-клас, тож залишайтеся з нами.